На минулому уроці ми з вами говорили про многокутники. Сьогодні будемо розбирати окремий вид многокутника, який називається призма. Пишемо тему «Призма розв'язування задач». Візьмемо для прикладу, зразу накреслимо трикутну призму. В принципі, це було вже на минулому уроці, ви це вже знаєте, вже все це вмієте, але просто ми зараз повторимо. Так, зображаємо трикутну призму. Так, до речі, дивіться, наголошую, коли ми провели горизонтальну тоді оцю точку, ставте сюди, ближче до правої сторони, не посередині, бо вона буде некрасива, не симпатична буде зовсім у нас. Так, зобразили трикутник, опускаємо вниз перпендикуляри. Перша призма у нас буде така, в якої ребра перпендикулярні до основи. Тобто вона матиме такий вигляд. Оце невидима сторона, вона в нас буде штриховкою. Так, і звідси опускаю і сполучаємо. О, і вона у нас вийшла симпатична. Ось сюди, оцю точку, сюди на серединку не ставимо, робимо на бочок. Бо як ми ще в призмі будемо якісь додаткові побудови робити, взагалі нічого тоді, ну, буде не те, що треба. Назвемо цю призму і зараз ми працюватимемо. Антон, давай з тобою. Оце в мене нижня основа, вона називається в нас... Де Антон? А чого я не чую його? Він тут чи не тут? Антош, моргни мікрофоном, де ти? Так, десь не бачу.
Так, Рома, поїхали. Так, бігом. Призма називається А, Б, С, А один, Б один, С один. Так? Називаємо вершини.
Вершини в неї А, А один, А, Б, С, А один, С один, Б один.
Так, все через кому. Кожна буква окремо через кому. Називаємо ребра. Е, давай так, зразу бічні ребра.
Ребра в неї
Бічні.
А один А, С один С, Б один Б.
Угу. Гаразд. І ще є також ребра, ті, що у нас в основі. Це.
А один Б один, Б один С один, А один С один, А, А, Б, А, С і С, Б.
Так, зрозуміло. Так, вершини ребра назвали, грані називаємо. Нижня і верхня грань називаються основами.
Угу.
Значить, А, Б, С нижня основа, А один, Б один, С один верхня основа, а ті, що збоку, називаються бічні грані. Рома називає бічні грані.
А один С один С А,
Так, є оця.
С один Б один С Б
Угу.
і А один Б один Б А.
Оця, тобто оця задня. Оце ви знаєте, оце ви повинні без питань. Оця призма, у якої наше бічне ребро перпендикулярне до основи, так от воно ще називається висотою. Відрізок. Якщо ми візьмемо у вершині верхньої грані і опустимо на нижню перпендикуляр, в даному випадку він співпадає з ребром, то це в нас буде висота. Якщо у нас похила призма, вертаюся трошечки сюди, призма ось у мене похила, можете не малювати, можете просто подивитися. Значить, якщо бічне ребро перпендикулярне до основи, призма називається пряма. Якщо бічне ребро лежить під кутом до основи, вона називається похила. Ну, в основному стандарті буде розглядатися пряма призма, але, в принципі, як варіант, може десь щось бути. Призма може бути правильна. Згадуємо, якщо у нас правильний трикутник, тобто всі, всі сторони його рівні. Так от, призма правильна, коли в основі лежить правильний многокутник. Це ми взяли окремий випадок трикутна призма, може бути чотирикутна, п'ятикутна, шестикутна, яка завгодно, якась n-кутна призма. Так. Оця формула ви записували минулий раз, що площа повної поверхні призми дорівнює площа бічних граней плюс дві площі основи.
Давайте ще раз глянемо. Наша призма складається з двох основ і бічної поверхні, тобто всіх оцих, що Рома називав граней. Так, щоб знайти площу повної поверхні, нам треба додати дві площі грані і додати площу бічної поверхні. Це було у вас у минулих конспектах. А щоб знайти бічну поверхню, ну от коли ми у п'ятому класі розглядали призму, от в кінці урока там було, і воно там було вам так, ну, важко чогось, складна наче тема була, там так трошки-трошки торкалося цих многогранників. Значить, ми казали, ми шукали площу однієї, площу другої, площу третьої, площі основ, усі додавали і казали, що це площа повної поверхні. Вибачте. Да, я слухаю, я на уроці. Хто це? Все, зроблю, зроблю, зроблю. Добре, добре, добре. А, через хвилин двадцять, п'ятнадцять. Добре, добре. Угу. Так, друзі, вибачайте. Так. Так. Ну, оце наче все. Значить, а тепер ми кажемо, що площа бічної – це периметр основи помножить на висоту. Все. Йдемо на номер шістнадцять шість. Я оце вберу. Так, номер шістнадцять шість. Так, читаємо мову. Знайти діагоналі шістнадцять шість. Сторона основи правильної чотирикутної призми три. Висота три корінь із шести. Так, і треба знайти діагональ призми. Правильна чотирикутна призма. Можемо зображати паралелепіпед. Поїхали. Будуємо швидесенько. Не дуже симпатично ці штрихові виходять, ну уже ж, вибачайте, по-другому ніяк.
Так, будуємо, встигаємо. Так, якось так. Позначаємо нижню А Б С Д. Верхню позначаємо з одиничками. А один, Б один, С один, Д один. Так. Читаю ще раз. Сторони основи правильної чотирикутної призми. Ром, якщо вона правильна, що ми позначаємо?
Якщо вона правильна, то в нас е, с- бічні грані.
Ні, в основі всі сторони рівні.
В основ, в основі всі сторони рівні.
Так, і вони в нас по три сантиметри. Висота три корені з шести. три корені з шести. Ну, тобто всі бічні грані три корені з шести. Знайти діагональ призми. Значить, де діагональ призми в нас буде? Б Д. Проводимо Б Д штриховою, вона всередині, її не видно. Єсть, провели. Так, єсть. Значить, в основі. Ну, не будемо, будемо економити час, не будемо записувати дано. А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один призма. Тоді пишемо, що вона правильна. А, Б дорівнює Б, С дорівнює С, Д дорівнює А, Д і дорівнює три, що висота, тобто ребро, всі ребра рівні, дорівнюють три корінь з трьох. Знайти діагональ призми. Значить, Б Д необхідно нам знайти. Б Д знак питання. Так. Пропонуйте. Б Д. Ось вона. Ну, ми любимо, щоб були трикутники, тоді можна за щось зацепитися, правда? Тому я беру і провожу оцю. Ой, я написала Б Д, Б один. Це в мене ж тут одиничка. Чому мовчите, не підказуєте? Б один Д діагональ. Ось діагональ призми Б один Д.
Так. Я провожу Б Д для того, щоб у мене ось тут утворився трикутник. Цей трикутник буде прямокутний, і з ним можна працювати. Так, ось у мене основа. Ви можете, якщо вам погано видно, в принципі, страшного нічого немає, вимальовуйте основу, і вам буде тоді зручніше. Значить, оце в мене виходить квадратик в основі, оце в мене всі по три, а оце в мене ота діагональ Б Д. Воно
А можна діагональ Б Д за теоремою Піфагора знайти.
можна її знайти за теоремою Піфагора, але, в принципі, дивіться, ми вже йдемо на ЗНО, значить, ми, чи на Ен Ем Те, значить, ми вже є така, якщо в нас сторона квадрата А, значить, діагональ буде А корінь з двох. А корінь з двох. Ну, можете перевірити. три квадрат плюс три квадрат вісімнадцять. І щоб знайти діагональ, треба добути корінь з вісімнадцяти. Корінь з вісімнадцяти. вісімнадцять розкладається як дев'ять на три. Так, друзі, ну я припиняю, я не знаю. Я підписувала, підписувала наказ, що під час повітряної тривоги я вас опускаю. Я відпускаю. Я зараз допишу і вам скину відео. Йде. Так що можна виходити.
Добре.
Да, я все, зараз дороблю все. Значить, діагональ у нас буде а корінь з двох, тобто наше Б Д буде дорівнювати три корені з двох. Так, це наше Б Д. Так, тепер я розглядаю трикутник Б один, Б Д. Б один, Б Д. В цьому трикутнику мені необхідно знайти гіпотенузу. Чудово, пишу теорему Піфагора. Б Д квадрат дорівнює Б, Б один квадрат додати Б Д квадрат. Знаходжу Б Д, зразу можна писати, що це буде корень із цього виразу. Ну і буду зразу підставляти Б Б один квадрат. Хоча, в принципі, ви знаєте, давайте, мабуть, зразу без кореня, бо такий буде великий запис у нас. Значить, Б Д квадрат дорівнює. Хай буде так. Так, це в мене буде три корені з шести до квадрата дорівнює, додати три корені з двох до квадрата. Дорівнює. Підношу до квадрата. три в квадраті дев'ять, корінь із шести в квадраті шість. Додати три в квадраті дев'ять, корінь із двох у квадраті два. Дорівнює. Обчислюю. п'ятдесят чотири додати вісімнадцять, І це в мене буде сімдесят два. Це сторона в квадраті. А якщо сторона мені потрібна без квадрата, то мені треба, то мені треба добути із сімдесяти двох корінь. Я його розписую як тридцять шість помножити на два, із тридцяти шести добуваю корінь, буде шість, із двох, корінь з двох я залишаю без змін. І це буде шість корінь з двох, у мене в задачах воно було у сантиметрах. Все, задачу розв'язала, питань немає. Так, і ще хотіла поговорити про деякі задачі. Ну, давайте от шістнадцять вісім, вона дуже швиденька, того я її розв'яжу вам. Так, шістнадцять вісім. Знайти площу бічної поверхні прямої призми, висота якої дорівнює шість, а основою є паралелограми з сторонами два і три. Ну, в принципі, можна навіть рисунка не малювати. Знаємо формулу, що площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножити на висоту. Так. Периметр основи шукаю. У мене в основі паралелограми стороною два і три. Значить, це буде два плюс три, сума двох сторін. І множу на два, або ще пишу раз два плюс три. Так, обчислюю. п'ять, п'ять, десять. Так, периметр основи в мене десять, висота в мене шість, і це буде шістдесят сантиметрів. Ну, і ще одну задачу хотіла, давайте швидесенько йду. Номер шістнадцять десять. Номер шістнадцять десять. Знайдіть площу повної поверхні правильної чотирикутної призми, сторона основа якої дорівнює А, висота дорівнює H. Ну, я дуже швидко бігом намалюю, щоб було вас наглядно видно ту призму. Так.
Отак швиденько зобразили бігом призму. Я її, друзі, навіть позначати не буду. Зроблю тільки основне. Значить, сторона у нас А, так, висота в нас H. Вона в нас правильна, значить, всі рівні, дивіться, і зверху рівні, і знизу рівні. Так. І теж без дано, без нічого буду писати зразу. Площа повної поверхні. Це два ес основи і додати площу бічної грані. Площа бічної обчислюється за формулою периметр основи на висоту. Так. Шукаю. С бічне дорівнює периметр основи. Це чотири а. І помножити на висоту. Висота в нас великою буквою H позначена. чотири а аш. А площа основи у мене, площа основи у мене А квадрат, бо сторона А. Знаходжу площу бічної. Це буде два а квадрат, дві площі основи, плюс чотири а аш. Ну, це, по суті, все, що ми хотіли сьогодні розв'язати.